Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова вільна велика країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І тепер з надії батьків на державу ми маємо право. Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику країну. І то буде, то буде моя Україна. Нам не байдужа доля держави, на то в нас є власні підстави. Скільки можна жити в багні, все це так набридло мені. Україно, ти ненька єдина, Україна для мене єдина. Всюди бачим злида така, воля то наш єдиний шлях. Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику країну. І то буде, то буде моя Україна, Україна, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить могутню країну. І то буде, то буде моя Україна. Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І сьогодні я покажу, як зіграти на гітару чудову пісню «Україно», не менш чудового гурту початку дев'яностих років «Біла гарячка». На неї робили кавер навіть легендарні «Кому вниз». Проте дивовижно, але за тридцять років не вийшло жодного розбору, де б показувалось, як цю пісню зіграти. Та й в колах гітаристів вона не дуже популярна, отож будемо з вами це діло сьогодні виправляти. Що на електро, що на акустичну гітару спробуємо сьогодні зіграти. Але перед початком попрошу вас трошки спуститися вниз та підписатися на цей канал. Та, якщо ви чуєте цю пісню вперше, залиште про неї свої враження у коментарях. Як увесь панк, граємо це діло на пауеркордах. Як це робиться, пояснюю. Ставимо вказівний палець на п'яту струну другого ладу, надмізинний палець на четверту струну четвертого ладу та мізинний палець на третю струну четвертого. Та б'ємо. Далі пересуваємо цю конструкцію на струну вгору, так, щоб вказівний затискав шосту, надмізинний п'яту, а мізинний четверту. Та тепер вбік на третій лад. І б'ємо. Це другий акорд. Далі пересуваємо все це на п'ятий лад. Це акорд номер три. І пересуваємо назад на другий лад. Це четвертий акорд.
Далі все по колу. Спускаємось на струну вниз, третій лад, п'ятий і другий. Граємо пісню даунстроуками, себто просто ударами вниз. Тепер стосовно основної теми цієї пісні, тобто табулатуру ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. Посилання на нього знаходиться в описі під цим відео. Але поверхнево пробіжимося і зараз. Для цього ставимо перший паверкорд та граємо п'ята струна, четверта на четвертому, четверта на п'ятому, мізинцем затискаємо, четверта на четвертому, другий паверкорд, шоста, п'ята на п'ятому, п'ята на сьомому, п'ята на п'ятому, третій паверкорд, шоста, п'ята на сьомому, п'ята на дев'ятому, п'ята на сьомому. Та останній паверкорд, шоста, п'ята на четвертому, п'ята на п'ятому, п'ята на четвертому. І спочатку. Ну а чи можна зіграти цю пісню не на електро, а на акустичній гітарі? Так, можна. Звісно, звучатиме не так панково, але погодьтесь, і електрогітара не завжди є під рукою. Тож розглянемо і такий варіант. Звісно, якщо ви новачок, можна зіграти цю пісню і на звичайних акордах. Звучатиме приблизно так. Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова й сильна велика країна, що собі повернула свободу. Але, як на мене, таким чином ми спалюємо увесь запал пісні. Та й паверкорди не така складна річ, аби їх навчитись, тож краще грати вже так. Єдине, що, як ви бачите, бій трошки відрізняється. Граємо не ударами вниз, а перемінно вниз вгору. Ото і все. Що ж, власне, це кінець. Тож, якщо вам сподобався мій кавер, або ви навіть скористалися цим розбором, таки підписуйтесь на цей канал і таки коментуйте це відео. Також, якщо вам хочеться побачити прикольні невдалі дублі з процесу зйомки цього відео, посилання на який знаходиться в описі під цим відео. Але пройдемося трошки і тут. Та тьфу! Переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та також долучайтеся до нього. Ну а наразі грайте з душею та слава Україні!